Отримати вам компенсацію за пошкоджене майно.
Громче.
Почати треба з того, що ви подаєте у Дію заяву про пошкоджене майно у мобільному додатку, або якщо ви саме не можете цього зробити, то звертаєтеся з, у, з понеділка це будуть приймати заяви знову до ЦНАПу. У ЦНАПі дівчата вам допоможуть оформити цю заяву. Ця заява – це перший ваш крок, з чого починається вся процедура. Другий крок, коли у вас вже є номер, особистий номер вашого пошкодженого майна, який присвоюється у Дії, ви йдете до міської ради на Васильківського чотири, загальний, загальний відділ, і подаєте там заяву на обстеження вашого майна, на створення акту обстеження майна. Цей акт вам буде робити працівник відділу У Ж Х, управління У Ж К Х.
Житлово-комунального господарства.
Да, да. Для, після цієї заяви ви підходите до працівника У Ж К Х на другий поверх і е, договорюєтеся про те, у який час саме до вас підійде працівник. Коли у вас на руках буде вже цей акт, ви після цього повідомляєте працівнику Ж К Х ваш номер особистий у Дії заяви, і це на цій стадії ви вже можете подавати заяву, повторну заяву у Дії на відшкодування. Ця заява може бути з відмовою. Відмова дається, там такий трикутничок жовтенький, і пишеться, що вам треба звернутися до найближчого відділу ЦНАПу у зв'язку з тим, що у вас у Д Р Р П є якісь там, ну, відхилення. Що це саме? Д Р Р П – це Державний реєстр речових прав. Тобто ви до тринадцятого року оформляли ваші права на ваше майно. І в зв'язку з цим не підтягується електронний вигляд вашого майна. Тому вам треба буде звернутися після першого червня, звернутися до відділу реєстрації майна. Це також знаходиться у ЦНАПі. Все. Після цього,
Телефони повиключайте.
після цього ви зможете вже розраховувати на відшкодування. Відшкодування буде розраховувати комісія, яка е, на підставі ваших поданих даних розрахує, на що ви можете Все. Є питання?
Ну, давайте так, зараз я трохи добавлю. Це е, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків стосується приватного сектора. По багатоповерхівкам ситуація, ну, тро- трохи не така.
Тро, трохи інша. Да.
Чому? Тому що по багатоповерхівкам, е, є тут багатоповерхівки?
Да, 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 да.
По багатоповерхівкам, е, якщо будинок не дуже зруйнований, ну не таке, як на Першотравневій, на Хлібозаводській, то е, кошти на відновлення по кожній квартирі даватися не будуть. Буде, ну, будинок, на будинок виділятися кошти, на повний капітальний ремонт. Е, так, е, ну, як, до Нового року там ремонтували деякі будинки в місті Ізюмі. Він буде ремонтуватися в комплексі, включає і е, системи опалення, водопроводне, все.
Інженерні мережі в, агро...
Да, інженерні мережі на кожну квартиру, кожній людині кошти даватись не будуть. Це якщо будинок зруйнований і він не підлягає відновленню, тоді будуть е, давати сертифікати, і людина може купити там квартиру чи будинок, ну, де завгодно, в Ізюмі, там, в Харкові,
в Україні.
Если сам один.
во Львові. Щоб ви розуміли це, щоб кожний, е, кожна людина з того будинку не розраховувала на те, що їй дадуть якусь компенсацію, вона буде це. Для чого це робиться, і це ми вважаємо правильно, ну це законодавець зробив, що якщо будинок більш-менш в нормальному стані, щоб можна було відремонтувати будинок, і там жили люди. Тому що якщо кожному давати ці кошти, один зробить, один не зробить, буде...
Понятно. А можно вопрос? А если прямое попадание в квартиру, что делать? Это что, там разрушено все получается?
Ви чуєте, що я кажу?
Ну, я поняла.
Що буде ремонтуватись будинок, включає цю квартиру.
Понятно.
Или будинок повністю, или знесено будинок буде і восстанавливается повністю.
Якщо будинок не буде восстанавливатись, то тоді буде кожному видавати сертифікат, хто прописаний був, ну, власники цих квартир.
Всі.
Якщо будинок остається, то тоді буде ремонтуватись в комплексі.
А можна питання? А хто буде займатися багатоповерхівками? Це буде все-таки благоустрій займатися чи відповідальні за
Ні, це комісія.
О С Б Б, управляющая компания, или, или хто зна
гуманітарку? Буде управляюча компанія. Все,
Если О С Б Б, О С Б Б, если управляющая
по, если там ще.
дякую, дякую.
компания, управляющая компания.
Андрій Вікторович, а таке питання по частному сектору. От коли приїжджає от комісія, допустим, уже із горисполкома, да, соцпрацівник, він описує ж не тільки квартиру там чи будинок в частному секторі, а описує, допустим, чоловіка там в сарай попало. Ну, все, все це майно, да, или ні?
Стоп, подождіть, подождіть, подождіть.
Нет, только дом.
Не тільки будинок.
Комісія буде визначати, це зовсім друга комісія. То він дивиться, працівник виконкома, на будматеріали, які вам потрібно надати допомогу, щоб ви захистили своє житло. Житло. Не сараї, не забор і так далі. Житло.
А це буде зовсім друга комісія.
А це зовсім, зовсім друга комісія, яка буде визначати
Одна комісія потім другу.
А що ми зробимо?
вартість, вартість пошкодженого майна, об'єми і вартість.
Все,
Начальник поліції Дмитро Миколайович.
Поліція останній місяць вже нічим іншим не займається. Тому а, ми з місцевою владою от роздрукували перелік документів, які, які вам потрібні. І е, з чим ми ще столкнулися, що е, основну масу людей ви ще направляєте до нас, як квартальні. Ми пояснюємо, поліція до відшкодування майна не має ніякого відношення. Ті огляди подій, які ми проводимо, тим паче ми проводимо їх вже по другому, по третьому разу. Е, вони, е, цей огляд місця події для відшкодження майна ніякого значення не має. Ми фіксуємо військові злочини. Ми фіксуємо ці пошкодження, я ж кажу, і їх фіксуємо вже по декілька разів. Для того, щоб потім слідчий, якщо це було там кримінальна відповідальність у країни-агресора, могли з експертизами це довести. Тому от почуйте, будь ласка, і чому ми з вами зібрались, Надайте інформацію цю всім мешканцям. Для відшкоджування пошкодженого майна витяг з Є Р Д Р не потрібен. Наш огляд події не має ніякого значення для тих документів, які ви подаєте для відшкодування майна. Ми розуміємо, що є люди такі, ми сталкуємося з тим, що приходять, у сусіда, у сусіда є витяг з Є Р Д Р, а у мене немає. Надайте, будь ласка. Е, да, ми не можемо не прийняти заяву, ми це робимо. Но повірте, нам, нам є чим займатися. Тому, будь ласка, от ми зараз вам роздамо е, листівки. Е, ви самі должны, повинні зрозуміти, що це не потрібно. Не потрібно.
Ну, ми проробили колосальну роботу, извините, не один чоловік на кварталі, а чотириста.
По поводу чого?
Каждого обзвонить, написати заяву. Привезла я до вас, мене відправили назад.
Правильно, так. Так, як вас звуть?
Хабленко Тамара Миколаївна, десятий квартал.
Тамара Миколаївна, от ми ж до, до цього і...
Нам назначили на двадцять четверте.
Я розумію, для цього ми зараз і зібрались з вами, щоб тепер ми вже приїдемо. То, що договорили, ми зафіксуємо, якщо вже там люди. Ми це зробимо. Але на теперішній час нам, нужно, нам потрібно це зупинити.
Масовість, розумієте? Ви повинні своїм мешканцям дати оцю брошуру, сказати, який список. Ви самі должны, повинні розуміти, що вам треба робити. Ви їм е, показуєте, йдуть в комісію, приїжджає комісія. А так виходить, комісія приїхала, е, хтось услышав, що нам нужен потрібен витяг з Є Р Д Р. Спрашиваємо, для чого? Ми не знаємо. Нам квартальний сказав прийти до поліції.
Ну так объяснить надо по-человечески.
Правильно.
А у нас бардак, извините.
Вот, поэтому сьогодні ми з вами
Можна я ще?
А сейчас без витяга ничего не делаешь, фотографии не помогают даже.
зібрались. Ви самі зро- зрозуміли от всі, що потрібно для відшкодування майна. Ви зрозуміли, що витяг е, з Є Р Д Р і огляд місця подій поліції для відшкодування не має ніякого значення.
Не каждый может в Дію зайти у нас.
Так а зачем это делать? Ну, понятно.
У нас
Ми ж тільки що розказали,
Ну ви ж слухайте, вам же
Ну ви ж
що
сказали, якщо самі не можуть, приходять в ЦНАП, і ЦНАП там все зробить.
розумієте, ми зараз скажемо, е, ми ж поліція не буде входити в дію, правильно?
Можна? Ви вибачте, я хочу.
Да, да.
Чого це все, я вам скажу, що це все піднялось. Являються молодики якісь откудась.
Так.
Навіть вони не представляються. От ми будемо вставляти, наприклад, вікна вам ось. Вони ходять по квартирам, заключають типа договор і дають список, що потрібно для цього предоставити.
Витяги нужны, да.
Ну, одним словом, це люди, які, е, ну, якісь організації, які знають, що на це буде виділятись кошти, хочуть, я так розумію, десь в тендері щось е, виграти. І вони оце сколотили оце на все, на оце людей.
Да, везде надо витяги нужны, да.
Я чого, я це дійсно знаю, то що в нас було таке, оце вони приходили, ну, в мене вікна не биті, тому я з ними так не спілкувалась, але знаю жильці, оце откуда все це вийшло. І всі пішли оце до вас. Так що потрібно або якось з тими молодиками наладити роботу.
Да, давайте зробимо так. Якщо будуть приходити якісь молодики, е, ми зараз вам дамо е, контактні номери телефонів.
Квартальні громади. Да. Так, що?
Е, Це заступник начальника слідства і начальника слідства.
Я ще подивлюсь, якого числа.
Залишимо всім е, контактні телефони.
Юля
Ви
Дев'ятого.
присылала, Юля
дзвоните їм,
Ну ось.
присылала, да.
як, якщо появились ці молодики.
Квартальні, вибачте, громади дев'ятого числа.
Ми, ми цих молодиків е, намагались знайти і з- запитати, для чого ви це робите.
Ось бланка зібрана. Я їх не удаляю. А тепер ми.
Тому що ми згодні, добре, якщо вам хтось прийде, скаже, ми от в цьому будинку поставимо окна. Питань нема. Ви як квартальна, збирайте, давайте цих молодиків беремо. Вони кажуть, ми от в цьому будинку ставимо окна. Так можна клич кинуть, правильно? И все пошли.
Ну, це ж їм потрібні ці документи всі надо.
Нам это нужно все централизовать. Поэтому через вас, ми кожному з вас залишимо мобільні номера телефонів, контактні. Приходять молодики або люди, ми будемо всіх людей відправляти до вас. Да, напишеться група, що кому потрібен, якщо на, е, для чогось потрібен витяг з Є Р Д Р, звертайтесь до квартальних. Ви тоді, прохання, збирайте Там, всю багатоповерхівку, тому що ми ж не можемо реєструвати по одному дому сто ЄРДРів. Збирайте всіх, ми домовляємося на е, якийсь день, ми приїжджаємо, робимо це. Тільки, будь ласка, якщо з'являються ці волонтери, е, наберіть нам, ми з ними поспілкуємося. Тому що вони приїдуть, щось наговорять і уїдуть. І от ми пытались найти этих волонтеров, мы их не нашли.
Волонтеры. Я возмущаюсь.
Це якщо приїжджає якась волонтерська організація, яких їх зараз їздить дуже багато, збирають списки, обіцяють. Ну я не бачу поки що, щоб сильно щось вони робили.
Нас
Вони, один із їх е, требувань, це витяг з Е Р Д Р. Для чого начальник поліції вам каже, якщо приїхала така волонтерська організація, зв'яжіться з поліцією, дайте їхні контакти, і вони вже з ними напряму вирішать, потрібно їм чи не потрібно. Якщо це потрібно, тоді домовляться на якийсь день, приїдуть, осмотрять і все попишуть. А не так, що всі масово побігли, понесли в поліцію заяви, і поліція стала повністю, їм треба злодіїв ловити, а вони тільки займаються описом цього, яке не потрібно в принципі.
У мене, нап- наприклад, є такі будинки, що ну, пошкоджені більш-менш, що можна самому віконечко там застеклити. Я, а людина все одно хоче писати заяву. Я маю право від, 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 ну, відказати цій людині.
Та хай пише.
Ну, за, на, за одне вікно.
За одне вікно, це право людини.
Ні. Приймати заяви, як от е, запитання було, якщо приходять до чергової частини, ми приймемо заяву.
Ну це не, не в поліцію.
Ми не можемо не прийняти заяву. Но ми вас збираємо для того, у нас прохання до вас е, довести до людей, от вони ж е, більш до вас приходять, запитують, донести це до людей, що це не потрібно, да, і це, ну, безглуздий труд.
І пів сьомого утра йде.
Ну, чтоб взять витяг там еще.
Розумієте?
Ну про вікно це на компенсацію збитків, да. Ну на Р Д Р воно не потрібно, ну це взагалі.
Ну, я розумію, якби е, бу- була якась програма, якщо більш-менш вікна, там шиферину, це с- до стройматеріалів. Якщо стінку рознесло, це туди.
Ну нема так, ну нема таких, нема таких програм.
Ну, а, а так, це отаке.
Є закон України. Є закон України про відшкодування збитків. Як воно працює, Олександра Станіславовна вам розповіла. Те, що там когось вікно або комусь шифер, це видача гуманітарної допомоги стройматеріалами, яку ми видавали, коли було. Зараз ще волонтери там Пролісок видає. Е, кстати, вони вчора приїжджали, ми На майбутнє з ними вирішили, як ми будемо працювати, не так, як воно роздається, що по три рази получали, і де воно ділось, незрозуміло. До Нового року двадцять сім тисяч шифера ми видали. Це так їдеш, должен шифер почти по всьому Ізюму новий бути, а його нема. А де він? Я вам скажу, де він. Частично його продали, частично лежить, частично забори поставили. Ті, що заяви писали, місцеві мешканці, це приватний сектор. Тепер по Проліску ми буде, ми виберемо якийсь квартал, як пілотний проєкт. Приїжджатимуть спеціалісти, продивляться зразу по кварталу, скільки кому треба, будуть туди заганятися машина і видаватися чисто. Квартал закрили, все, за нього забули. Квартал закрили, за нього забули. А не так, як я ж кажу, я їду, одні і ті ж получають постійно.
Це стосується тільки е, частного сектора.
Не тільки частного, це приватного, і ми з ними домовились за шифер і рубероїд на багатоповерхівку. Но це буде йти через благоустрій, е, вони будуть давати благоустрій на, на будинки, і благоустрій буде робити.
Надо заяву на благоустрій подавать, да,
По поводу О С Б Б, если многоэтажка наша функционирует, кооперативная, по окнам, у людей нет окон. Когда, в какой очередности, к примеру, нам будут ставить, я так поняла, на відшкодування по багатоповерхівці не надо подавать у ці в дії.
Надо. Чого не От каждой, нет,
От каждой квартиры. От каждой квартиры нет. А як тоді подавати? На, за будинок, як?
Береться, Береться один акт, який робиться на будинок. І ви маєте право подавати свою заяву в Дію. Потім Олександра Станіславовна підтягує вашу заяву, підтягує ваш номер, підтягує це і робить повністю заносено в реєстр акт в Дію на повністю будинок.
Заносимо
Тобто спочатку моя яка перша дія, куди я повинна?
Дію.
Заяву те ж саме, все, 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 також, та ж процедура.
Все те
Перша заява в Дію.
Тобто там видається адрес моєї квартири.
Так, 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 так. Як юридична особа, не фізична, а як юридична від О С Б Б.
О С Б Б.
Хочу почути одне питання і ответ від одної, однієї людини. Андріяш Людмила Григорівна, є така?
Нема. Нету, если.
О, це квартальна тридцять першого кварталу, там хтось може і заступник чи ні. Два дні назад видавали на кварталі гуманітарну допомогу. У мене є моєї жінки тітка, лежача, прикована в постелі, не може ходити. Ця людина виписала її зі списку на отримання гуманітарної допомоги.
Це по гуманітарній допомогі.
Яким, яким правовим документом вона могла пользуватися, щоб списати?
Это не сюда. Ідіть до Петрова.
А хто складає ці списки?
Я от не розумію.
Квартальні
Відповідальна особа.
Відповідальні особи, ми не квартальні, дівчата.
Мало, мало того, що ця жінка попала під шахрайство, під шахрайство, і ця, і ця людина, не ясно, вона була в зговорі е, з шахрайкою, на яку ми вже подали.
Коли ви научитесь
Якщо у вас є інформація про шахрайство, то, будь ласка, ви знаєте, да, подали заяву.
Ми вже подали, ми, ми, ми подали, ми подали заяву.
Про складання списків до, на отримання гуманітарної
Просто,
Возьміть квартал і роздавайте
допомоги, поліція до цього не має відношення.
просто, просто ця жінка, ця жінка за весь період, коли Ізюм весь забили гуманітаркою, ця літня жінка лежить на е, кроваті прикована, і у неї геть ні одної, навіть пачки якихось макарон нема.
гуманітарку.
Бо геть пустий дом.
А ви їй хто?
Шановний, дайте, будь ласка, ми дослухаємо.
Ви їй хто?
А я її родич.
А чого ви не зверталися?
Ви розумієте, поліція списки не складає,
А чого ви не зверталися?
Я просто поїхав, хотів оце, е, як узнав, я думав, що вона тут, щоб вона це почула і людям сказала, на якому, на якому, на якій
не вносить, не виносить списки.
А ви візьміть собі цей квартал і займайтеся.
процедурі вона е, зняла і з
І попробуйте.
Я Да, будь ласка, давайте тихіше і по одному.
Так, все, давайте.
Я вам відповім.
Ділово.
Якщо у вас є питання з гуманітарною допомогою, це питання до місцевої влади, тому що якщо квартальна не внесла списки, несуть інші. Поліція до складання списків або викреслення зі списків, ну, ми не маємо відношення.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів.
Якщо скоєн злочин, правопорушення, шахрайство, ви приходите, пишете до нас заяву, ми розбираємося.
Добре.
нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят три дев'ятнадцять тридцять сім. Начальник слідчого відділу Ізюмського районного управління поліції Тертишний Тимур Олександрович. нуль шістдесят шість вісімдесят сім сорок вісім дев'ятсот сорок п'ять. Заступник начальника слідчого відділу Дублюк Олексій Іванович.
Якщо інші питання, це по оглядам і всьому. Якщо інші питання, моє, моє прізвище Грінчак Дмитро Миколайович. нуль дев'ять шість три шість шість один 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 один.
Е, насчет К П «Благоустрій» і вимусора, і всього. Е, зараз техніка потихеньку закупляється, ви бачите, що мусор, той, що було завалено, вивезен і потроху е, налажується. Проблема в чому? Всі мусоровози, які в нас були, були з боковою загрузкою, їх не залишилось ні одного. Зараз пройшов тендер, закуплено два мусоровоза. А до цього вивозили було е, два мусоровоза з задньою загрузкою, і ходило десять людей з благоустрою, переволачували контейнера і лопатами е, закидували цей мусор.
І лопатами кидали.
Зараз нам е, благодійники дали квіти, дали дерева, Які будуть садитися по всьому місту. Зараз ми почали з центра, центральну клумбу, ви знаєте, вона завжди та саме. Далі будуть садитися дерева на залізничному ринку, в парку, в парку приборобудівного заводу. Те, що було зруйновано, знищено, зараз ми потроху будемо наладжувати. По відбудові і планах по ремонту. Ну, зараз я більш до багатоповерхівок. Котельня, яка на Соборній, на Соборній п'ятдесят два, зараз уже майже готова.
п'ятдесят два.
Тільки в нас криші нема
Медучилище.
Підождіть, послухайте далі.
на будинку.
Майже готова. Зараз, дякуючи начальнику обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, нам виділені кошти на закупівлю десяти мобільних котелень, які замінять на альтернативному паливі, які замінять повністю оту зруйновану котельню Героїв Чорнобильців центральну.
Герої Чорнобиля.
До початку опалювального сезону майже ну, дев'яносто відсотків багатоповерхівок, це крім тих, що зруйновані, які будуть довго ремонтуватися, то що є такі дуже пошкоджені, ми опалення запустимо. Зараз ми по кожній котельні, яка буде запускатися, зробили схеми, плани будинків. З неділі будуть обходити спеціалісти, дивитися, що там за проблеми з внутрішніми мережами, проблеми з вікнами, проблеми з кровлями.
Ага.
І зразу скажу, що в першу чергу, в першу чергу е, будуть проведені роботи по тим будинкам, що не дуже пошкоджені. Це, ну, можна сказати, своїми силами. Е, є зараз е, ну, такий типа невеличкого проєкту на відбудову дванадцяти будинків. Це Пушкінська, Гоголя,
Гоголя шістнадцять, Гагаріна.
Гоголя шістнадцять, Гагаріна, отой куст дванадцяти будинків, це держава нам обіцяє допомогти.
Гоголя три, один.
З волонтерами є домовленість, там, з організаціями, вони беруть під себе ремонт будинків, це оце, що на Соборній, де що виходить тридцять дев'ять, бібліотечний дом і дом
Три будинки. тридцять дев'ять, сорок сім і
А
суда.
п'ятдесят два.
п'ятдесят восьмий, Соборна п'ятдесят вісім і Старопочтова.
І дом суда. Е, через
А там нормальний будинок причому.
Там же криші нема, в мене все залито.
капбудівництво. Через кап, через капбудівництво теж подано там більше, ну, около двадцяти будинків, двадцять шість будинків.
Ну, криша — це не пошкоджений будинок зовсім даже. двадцять шість будинків.
І я думаю, що до початку опалювального сезону більшу частину багатоповерхівок ми відремонтуємо і підготовимо до опалювального сезону.
А будинок паром на шесть.
Сразу скажу, що в цьому році паром на шість, Дементьєва вісім, е, вряд ли ми її зробимо.
Восемь. Ну і багато будинків таких.
Це я вам кажу так, як воно є.
Григорія Жуковського номер.
Я не буду обіцяти, тому що там вона зробиться, е, ми її подаємо, там же є реєстр на цей рік, на наступний, на наступний рік ми подаємо ці будинки. Ну, в цьому році ми їх не зробимо. По дорогам, дайте я вже доповім, по дорогам теж відповідаю. Зараз виділені кошти, проходять тендерні процедури. Частково, де такі аварійні участки, буде капітальний ремонт іти. З понеділка виїжджає наша машина, всі ви знаєте, що за машина УЯР, що завжди ремонтувала ямочний ремонт і почне ремонтувати. Вона теж була розбита, розграблена, ми її восстановили. Благоустрій закупив матеріал, і з понеділка, а можливо навіть і завтра вона вже вийде і буде працювати по місту. Ямочний ремонт.
Ну да, відремонтували вже машину.
Да.
Вже там.
І можна провулок Людмили Олександрової, вибачте, до переправи.
Ямочний ремонт.
Провулок Людмила Олександрова, щас ви...
Зовсім знищено. Нам, людям, краще ближче ходити.
Подождіть, подождіть.
Вибачте, можна я докажу? Люди не всі спроможні по десять гривень не мають молодь. двадцять гривень поїхати в центр, чи в лікарню, чи ще. Всі біжать на пішохідний перехід, як ми бігали місточок. Якби хто піддергнув нашу переправу, то ми б бігали так.
Ви, вона ще в воді.
Ну можна хоч трішки, як їдуть на велосипедах, жінка при мені впала, переламала руку і справилась.
Вона ще в воді.
У нас в планах вода трошки спаде, цю переправу восстановити і, і щоб вона працювала.
Щоб для людей. І вони швидше до лікарні доберуться і до своїх
Це раз. По-друге, по-друге, там, де йде ремонт залізобетонного мосту, теж планується зробити поки временну переправу, таку, як оце на Ж Д, що йде.
Хоч би так був кусочок.
Ми подали заявку на благоустрій на сто людей по програмі президента «Велика відбудова», щоб і такі вопроси вирішувати. сто чоловік, от при тому, що кричать всі, роботи нема. сто чоловік ми взяли тільки п'ятнадцять.
Це благоустрій?
Да, п'ятнадцять.
А де, а де ще є?
Не йдуть.
Як приходять, що вопрос? Не беруть на роботу того, що потому що нужно становитися на біржу.
А в нас роботи є, зарплати нема.
Якщо ви не член біржу, значить, будь ласка, ну люди приходять усі в мене на роботу, до мене приходять і кажуть, пішли туди.
А як по-другому? А як по-другому, це я, я зрозумію, я розумію, чого вони не хочуть. Тому що, щоб стати на біржу, треба стати в воєнкомат.
Ну, конечно.
А як, а як по-другому?
Не знаю.
А як по-другому їй буде заробітна плата платитися?
Ніяк.
Пожалуйста, сорок седьмой, сорок девятый дом по проспекту Независимости. Планируете вы что-нибудь делать? Мы просидели этот год.
сорок сьомий.
Значить, розказують, до Нового року по планам відділу капітального будівництва було питання, як ми відновляли Жукова по городу Жуковського чотири і десять, кажеться, так як на бараках.
Знаки думаю, а,
Теж було питання, зроблені кошториси, все зроблено, коштів поки нема. До Нового року було все, але зараз поки нема. Ждемо кошти.
Ну вони в планах.
Плани. У первих
Да, вони в планах.
Які дома?
планах.
Перших причому.
Первый.